Привіт, мої любі! Що на вас очікує у відносинах з цією людиною? Буде два варіанти. Загадайте двох людей. Можете краще всього загадувати на двох різних людей, або ж якийсь, може, один свій варіант, як вам завгодно. Але краще на двох людей. Другу людину, якщо не знаєте, кого підставити, просто залиште простір під таку людину, яка дійсно вас зацікавить. І ви захочете дізнатися, що чекає на вас з цією людиною. Тоді ви згадаєте, тоді ви згадаєте цей розклад або ж збережете його і потім перевірите. Перша людина буде тут, сигніфікатор першої людини, чи відносин з першою людиною. І другий варіант, загадуйте, поки що загадайте перший варіант, загадали. І другий варіант. Далі будемо дивитися. І так, якщо вас цікавить додивитися до повне відео до кінця, то це ви зможете зробити на YouTube каналі, тому що TikTok показує лише перший, перші п'ять хвилин. І так, готові? Перша людина, друга людина. Загадали? Давайте подивимось. Перша людина. Тут в першому варіанті любите ви, або ж, якщо мене дивиться чоловік, то тут буде любити жінка. Жінка любить. І жінка тут така інтуїтивна, чутлива, вміє, завжди зрозуміє, завжди підтримає. Тобто тут жінка з великою часткою емпатії і ще й з почуттями. Так. По-перше, тут пристрасть буде, чи є в цих стосунках. І ці стосунки будуються і на любові, ну, щонайменше на любові жінки, і на пристрасті. Це добре. Але чи є тут любов чоловіка? Тут є якісь зміни від гіршого до кращого. Коли гірше залишаються за спиною, а краще йде, і, і людина вирішує, ну, рухатися в бік позитивного, чогось доброго і гарного в її житті. Так, і тут виходить у нас з приводу, тільки запитали про чоловіка, тут виходить у нас імператор. Імператор, який Ну, або ж якого ви зустріли десь в інтернеті і спілкувалися з ним, або ж імператор, тобто людина, яка важлива, тобто чоловік, який важливий для цієї жінки, і він десь не з вашого місця проживання, не з вашої країни, можливо, можливо, з іншої країни. От, або ж є на відстані. Але ж ми запитували, що очікує на вас цією людиною. Ну, пристрасть тут вам від цього чоловіка гарантована. Але ж що, окрім пристрасті, є? Чи є тут почуття і, чи, і на чому будуються? Тому що на самій пристрасті можна побудувати, але це не будуть стосунки гармонійні, такі зрілі і, ну, пробудовані правильно. Тому що пристрасть, вона зараз є, а потім вона зникає. От з приводу зникає. Тут є такий болючий момент, який вказує на те, що тут буде якесь болюче закінчення. Болюче закінчення і конфліктна енергія йде. І потім це все переходить в, ну, чи, точніше, навіть не болюче закінчення, а такий болючий етап, період е, стресів, нічних кошмарів, тобто коли людина за, заганяється вже, скажімо, заганяється своїми думками. Тут немає таких почуттів. Тут, тут база – це є пристрасть. І є страхи, є там безсоння, є важкий період болючий, і потім як все це переходить у, у паузу, у таку собі паузу, холодну паузу, коли людина нічого не робить для стосунків, не будує їх, а просто на відстані може поглядати за вами і, скажімо, утримувати вас на паузі. Тут вирішувати вам, звичайно. Це загальний розклад, якщо ви, ви маєте це розуміти. І якщо вас тут не відгукується, то дивіться другий варіант, можна і так дивитися. Але тут, якщо стосунки будуються на, на пристрасті і немає почуттів, а замість почуттів тут лише мечі, тобто робота голови, то тут нічого такого не побудуєш. Тут є імператриця, яка Тобто жінка ем, хоче відчувати себе на першому місці. Жінка хоче відчувати себе любимою, хоче відчувати себе ем, коханою е, на головному місці у цього чоловіка, хоче бути пріоритетом номер один, хоче бути головною, основною, ведучою, хоче розвиватися. Є, є, є такий поштовх, це ресурсна жінка, яка може дати дуже багато чого, але ж дати в такі бережливі руки, які це цінують. А тут замість цього, ну, мечі, мечі і вирішення, і рішення покінчити з цим, тому що тут, тут є незрілість у відносинах і незрілість зі сторони чоловіка. Він хоче легкості. Легкості, тому що, ну, в нього основне це пристрасть. Тут він хоче легкості, і жінка вирішує, ну, чи вирішить рано чи пізно просто покинути ці відносини, тому що ця пауза і ця невизначеність, підвішений такий стан, він виснажує, виснажує навіть ті ресурси, які має ця жінка. Вона замість того, щоб давати, сіяти, скажімо, свої дії в плодородну почву, там, де вони дійсно будуть цінуватися і де будуть почуття жінки і її само, гарне самопочуття зростати, тут жінка вирішує просто, просто піти з цих стосунків. Тому що жінці потрібен тут а, чоловік надійний, чоловік плече, чоловік опора, чоловік, який людина слова, людина діла. Якщо, скажімо так, мало говорить, багато робить, і робить от такий практичний чоловік. Тобто чоловік, з яким дійсно, який зрілий, з яким можна побудувати, ну, справжні зрілі стосунки. І чи буде він такий тут? А тут є якась маніпулятивність, от вам видно звідси, так? Тут іде маніпулятивність зі сторони людини і нічого, нічого окрім пристрасті. Ну, скажімо, це такий потолок, така стеля, як тут <laughs> кажуть нашою мовою, який може дати вам ця людина. Ну, добре, давайте подивимось другий варіант. Що нам скаже другий варіант? Відкриваємо його. О, не хоче, не хоче відкриватися. Так. А, а тут е, Є приємне спілкування. І знову фігурує жінка. Хоча, ну, якби наш канал такий більше для, для, жін, для жінок, але ж є чоловіки, які дивляться це. Якщо для, для жінок, то тут знову на перший план виходять почуття жінки. І жінка їх доволі таки відкрито проявляє свої почуття. Є приємне спілкування, але ж, але ж, чи є, яке майбутнє у цих стосунків? Що далі? Яке майбутнє? От знову приходить сюди цей пристрасний чоловік. Можливо, це один і той же, що був в першому розкладі. Але, можливо, так, де будемо дивитися, що там далі. З, з такою бурею, бурею емоцій е, і з рвінням до вас, з такою великою тягою, силою рветься до вас тут чоловік. Але знову ж, ним, знову ж таки ним керує пристрасть, керує пристрасть і бажання. Але тут хоча б є вже таке проявлення. А, так, тут буде, а, скажімо, людина буде стояти при виборі, це вже добре, тому що там якось руху в нас не було в першому варіанті, а тут є, є уже рух, причому конкретний такий рух. От що, що ще може краще сказати про рух, аніж колісниця. Тут самий такий швидкісний рух, як швидкісний потяг просто а, мчить до вас. А, так, і тут я бачу конкретику, тому що тут є вибір, людина думає між двома варіантами, а, там залишатися, наприклад, а, залишати все як є, наприклад, чи розвивати стосунки з вами. І тут є чітке рішення і ясність, що так, я обираю, я вирішую. Я вирішую, є інтерес, я вирішую йти по своєму інтересу, де в мене є більше цікавості, де я відчуваю більше інтересу чи бажання, туди я і йду. Там, де є в мене живий інтерес до цього. Тобто це, <clears throat> можливо, і нове знайомство у вас, але все ж таки пристрасть і вогняна енергія тут теж грає ключову роль, але вже тут є рух. Треба, потрібно трошки почекати, почекати, то, щоб більш, ситуація більше прояснилася. Якщо це нові стосунки або ж новий знайомий ваш, то тут потрібно, скажімо, дати трошки часу для того, щоб відкрилася більше картина і більше перспектива з вами. Тобто, щоб і людина сама визначилась, цікаво, не цікаво, щоб ви визначились, цікаво чи не цікаво.
Знову пристрасть тут виходить, буде проявлення таке пристрасті, жаги, бажання. Ну, потрібно, потрібно все ж таки дати, як це у нас в Україні кажуть, дати сраці сіна. Тому що тут є якась, якась безресурсність, яку, можливо, людина має вирішити для себе, чи потягну я, наприклад, чоловік, да, думає про жінку, чи потягну я таку жінку, а для цього потрібно, ну, проявити свої запити до життя. Ну, жінка має проявити свої запити до життя, і чоловік має теж проявити. Це все в спілкуванні має вияснитись. Але е, тут йде прям чітка інформація про те, що е, тут людина не просто так нам вийшла, вийшла карта вибору, тому що людина тут розуміє, що якщо я обираю цей варіант з цією людиною, яка мене дивиться, то мені потрібно, скажімо, ну, в мене немає зараз такої можливості, для того, щоб в мене з'явилася можливість, мені потрібно дещо розрушити в своєму житті ці мої, скажімо, моє попереднє, мої попередні стосунки, наприклад, так. Тому що тут є башня, але все ж таки це щось на, вже таке, що від, віджило, що, що вже на дистанцію. Але для того, щоб розпочати чисті і нормальні стосунки, потрібно а, працювати над ними в першу чергу. Тут карта трудяги, роботяги виходить. А, потрібно працювати обом над цими стосунками, потрібно розмовляти, потрібно визначатися з планами, але потрібно і якщо робите рішення, якщо людина робить рішення на користь вас, то ця людина, цей чоловік має, скажімо, розрушити ті стосунки, які в нього вже холодні, і працювати над створенням нових стосунків, подумати, по-перше, якими вони мають бути, якими я їх бачу, якими партнер мій бачить, і спілкуватись. Але тут є спілкування, тут є, я бачу, живий інтерес, і тут виходять на, скажімо, на перший план правила, норм, норма закону, моралі, але також це і вірні стосунки, стосунки мудрі. Угу. Тут ще й людина, як це, близнюкове полум'я, чи як, чи людина з минулого, і людина вам іде, скажімо, послана небесами, і у вас був якийсь урок з цією людиною, або був в минулому житті, про що говорить ця картка, карта друга, шістка кубків. Або ж в цьому житті ви маєте відпрацювати урок з минулого життя, якийсь пройти. Але вам буде даний тут гарний шанс, і буде вам дана допомога вищих сил у цьому випадку, як правильно пройти цей урок, щоб зробити, розв'язати цей кармічний вузол. Так, цікавенько тут щось починає в нас розкриватися. Так, вищі сили вам допоможуть це якось легше зробити. Тому що тут трійка-трійка виходить, це, ну, тут кармічний вузол пов'язаний з або ж трикутником. Трикутники — це ж не обов'язково там любовні трикутники, коли є дві жінки, хоча зачасту так і є. Але це може бути і чоловік, дружина, мати, чи чоловік, дружина, робота. Розумієте, тут може бути по-різному. І будуть зміни, будуть, тут може, тут, тут дивіться так, це може бути, якщо ви не зможете правильно зрозуміти цей урок, як вам правильно розв'язати і вирівняти ваші стосунки, то ви можете піти по новому кругу на проходження цього уроку з минулого життя, чи, чи можливо, з минулого, з минулого цього життя, якихось, може, у вас ці стосунки були вже з цим чоловіком, то для того, щоб не піти по тому ж самому кругу, потрібно його розірвати. І тут говорять про те, говорять про те, що це чоловік має зробити. Розірвати цей круг і, ну, визначитись, чітко визначитись головою, свідомістю, визначитись, в якому напрямку він хоче рухатись у відносинах взагалі, в його відносинах, в його житті і з вами в тому числі. Тобто тут потрібно чоловікові навести порядок в голові таким розсудливим шляхом, безпристрасним, беземоційним, от сугубо просто аналіз фактів. Тому що у чоловіка тут є якась така агресивна енергія, яка в нього накопилась. Що це таке? Ревнощі чи що це таке? Щось пов'язано з поїздкою чи зі змінами у відносинах з вами. Тут така є якась конфліктна енергія така, і людині потрібно з нею попрацювати. Тому що Емоції, це, це наша злість і ну, прояв такий, чи агресія. Це тоді, коли ви відключаєте, коли, коли людина відключає голову, не працює головою, а починає заплутуватись чи поринати в цю причину почуттів. То чоловіку тут потрібно розібратися спочатку з собою, зі своїм життям. Про що нам говорили ще майже з самого початку, що тут чоловік має розібратися, він робить тут вибір, зробить вибір. І коли він зробить вибір, то йому вже потрібно, ну, конкретно наводити порядок у своєму житті і потім будувати його з вами. Так, що нам ще хочуть сказати? Давайте пораду запитаємо на перший варіант і пораду на другий варіант. Так, порада на перший варіант. А, потрібно добре передивитися свої плани з приводу цієї людини, тому що десь, можливо, ви зробили якийсь прокол. Ну, або ж не зробили прокол, а, а просто ви його зрозуміли чи побачили, що тут більше нічого не побудуєш. То вам потрібно передивитися свої плани з цією людиною. Тепер а, на другий варіант поради від вищих сил. Ой, тут буде вам дан гарний шанс, і його потрібно зловити. Зловити гарний шанс на новий початок, і причому це дуже-дуже-дуже позитивне, позитивна карта. Це новий шанс, який буде даний, і на те, щоб побудувати справжні, міцні стосунки з цією людиною. Буде він дан цей шанс. Слідкуйте, аналізуйте і е, читайте людину по її діям. Ну і, відповідно ж, визначайтеся, що вам потрібно від цих відносин. Тому що тут цей шанс буде даний. Отак, мої любі, дякую за вашу увагу, дякую за те, що е, ділитесь моїми відео, допомагаєте іншим людям е, робити їхнє життя кращими, покращувати їхнє життя. Дякую, що ви тут зі мною. І дякую за вашу колосальну енергетику, за ваші лайки і за ваші підписки. Тому що анонси мої працюють з, уже з тими людьми, які є моїми підписниками, які слідкують, які розвиваються, з якими ми разом, разом тут розвиваємось на цьому каналі. І покращуємо наше життя от такою нашою невеличкою спільнотою. Вдячна вам за вашу енергетику. До наступних зустрічей. Пока-пока.